Ігор Кучев переселенець з Горностаєвки Херсонської області. Виїхав з окупації у вересні минулого року. Півроку живе в Одесі. Зараз працює вантажником. На ярмарку вакансій отримав ваучер на опанування професії зварювальника. До війни працював в районі філії центру зайнятості водій, автотранспортних засобів. Я сварщик, то, як кажуть, самоучка, вирішив закріпитися дипломом. Шукав роботців. Ну, треба требували трудову книжку, там, ну, взагалі, трудновато було знайти на роботу, так був вантажником, як кажуть, підробляв собі потихеньку. Однокласник Ігоря Вадим також живе в Одесі. До повномасштабного вторгнення чоловік працював керівником на газовій заправці. Нині вирішив змінити професію. Я обрав оператор верстатів з числовим програмним управлінням. Я просто, у мене перша моя професія, я радіомеханік. І я цим займаюся все своє життя, тобто я все одно ремонтую апаратуру. В Одесі роботу знайти невелика проблема. Я і зараз працюю. Це просто як друга доповнительна спеціальність. Я зараз працюю в депо, електриком. Тетяна Сьомченко, переселенка з Олешок. Зараз жінка навчається на кондитера. Я працювала головним спеціалістом в Держслужбі, але на зараз не можу, не маю можливості працювати. Я дуже творча людина, тому коли я побачила, що можна піти на кондитера, дуже мені сподобалася ця ідея, тому я і вибрала саме кондитер. У цьому приміщенні шукачі вакансій можуть поспілкуватись з роботодавцями або їхніми представниками. Дмитро Мікрюков, сержант прикордонного загону, каже, до їх секції на ярмарку вакансій підходили внутрішньо переміщені особи з Херсонщини та Миколаївщини. На сьогоднішній день ми шукаємо молодших інспекторів прикордонної служби, також зв'язківців, фельдшерів, кухарів. Окрім контрактної служби, ми також комплектуємо Національну академію Державної прикордонної служби України випускниками 11 класів, котрих подальшому будуть там навчатися і будуть випускатися офіцерами Державної прикордонної служби України. Представники громадської організації 10 квітня шукають юриста з протидії гендерно обумовленому насильству. Працювати необхідно у Херсоні посадою цікавились шестеро переселенців. Це юридична освіта, досвід, так, володіння українською мовою. Також дуже багато уваги приділяється особливим якостям людини, високим моральним цінностям. Також в організації є встановлений кодекс поведінки, який передбачений для всіх працівників. У нас є політики організації, які, тобто вимоги для кожного співробітника. За словами директора Херсонського обласного центру зайнятості Євгенії Ярашова, на ринку праці Херсонщини потреба у працівниках служби з надзвичайних ситуацій, медсестрах, будівельниках, бухгалтерах. Сьогодні у нас на обліку так вже якщо взяти по обліку, біля 7 тисяч людей по обліку. Це взагалі, але вони живуть хто за кордоном. Хто знаходиться в Україні, але в різних областях України. І чистих людей, які чисто у нас знаходяться в Херсоні, чи дуже близько Миколаїв, Тобір, чи Одеса, це порядка, порядка тисячі людей. Серед, серед них люди, як правило, ми, ми з ними спілкуємося, вони хочуть повернутися. Але ж самі розумієте, що це не від них і не від нас залежить. Ярмарки корисна тим, що пошукаєш роботи, Старка зустрічається з роботодавцем. І вони віч на віч, віч на віч розмовляють і знаходять якісь порозуміння. Центри служби зайнятості на ярмарку також представляли психологи, фахівці з перенавчання, рекрутери. Після звільнення лівого берега Херсонщини, за словами Євгенія Ярашова, затребуваними на ринку праці області будуть інженери будівельної галузі та енергетики. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.